І зараз по плану у мене приготування смачненького обіду, який буде складатися з індичого рулету, молоденької картопельки та дуже смачного салату. Вчора з вечора я замаринувала індиче філе, гарненько його відбила, посолила, поперчила, додала улюблені спеції, скрутила в рулет і поставила на ніч в холодильник. Сьогодні нарізала дрібненькими шматочками засолене сало, з'єднала його з кропиком, перемішала, це буде наша начинка. М'ясо за ніч гарно замаринувалось. Я рулет розкручую, викладаю начинку, рівномірно її розподіляю. І знову формую рулетик і за допомогою нитки все гарно скріплюю, щоб рулет добре тримав форму. Тоді переставляю в рукав для запікання форму і випікаю при температурі сто вісімдесят градусів приблизно одну годину. А поки запікається рулет, я приготую молоденьку картоплю. Я її очистила і відварюю в підсоленій воді. Тоді розтоплюю на сковорідці вершкове масло приблизно грам сімдесят, додаю відварену картоплю і обсмажую з усіх сторін до рум'яної скоринки. Тоді щедро посипаю сиром, у мене сьогодні грана падано, і свіжо нарізаним кропиком. Це дуже смачненький варіант приготування молодої картоплі. Обов'язково спробуйте.
Картопля і рулет готові, залишилось приготувати салат, для якого необхідно відварити броколі, додати твердий сир, нарізаний кубиком, консервовану кукурудзу, редиску, синю цибулю та відварені яйця. Усе можна заправити майонезом, я вирішила приготувати соус, який складається з грецького йогурту, діжонської гірчиці та сиру. Сіль, перець за смаком. Усе гарно перемішуємо і дуже смачненький вітамінний салат готовий. До речі, його можна готувати як на кожен день, також він ідеально підійде і для святкового столу. Тому зберігайте рецептик і обов'язково пробуйте. Ось такий сьогодні обід получився в мене. Ми сідаємо за стіл, а хто також їсть, всім бажаємо смачного.